<laughs> Или що це тільки що було? Ні, Євгеній Сінєгін, консультант з психології та інтимології, з ума не зійшов з розуму. Це так звана терапія криком. І треба зрозуміти, що це є крайньою формою виливу гніву або злості. Чому крайньою? Тому що все ж таки в нормі злість як емоція, вона буде як реакція на подразник буде відбуватися умовно автоматично. Тобто хтось або щось перетинає ваші кордони, або намагається щось у вас забрати, це може бути психологічно або фізично, або намагаються вас в чомусь переубедить, напасть тощо. Це буде реакція злості. Так от, головна біда в тому, що якраз таки терапія криком то є крайня форма для виливу накопиченої надлишкової злості. Тому що іноді людина може мати заборону на прояви злості. Якщо вона має заборону на прояви злості, а злість то є автоматична реакція на подразник, тобто подразники все одно будуть, ми будемо сердитися. І якщо ми не вміємо гармонійно виливати цю злість, вона буде накопичуватися, потім буде бабах. Так от, щоб це був контрольований бабах, а не просто ви такі йшли, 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 ложка упала, і ви такі... І от пошла вот эта вся хрень. Можна піти в парк, в ліс, там оте покричати, якщо є така можливість і нікого немає, прям криком таким, уявляючи те, що вас розсердило. Але тут дуже важливо, щоб ви реально із душі цей крик вилили. Або, якщо ви в хаті, то що подушечка. Затискаємо і намагаємося максимально кричати. Після терапії не забудьте підтискнути, а то це буде останнє, що ви з собою зробите. Тобто, щось на кшталт цього. Це тоді дозволить вам покричати вдома, і причому, щоб сусіди потім не викликали поліцію. Але якщо у вас є ще певні питання, будь ласка, пишіть на пошту, пишіть в коментарях. Будемо працювати. Дякую.